Ви виглядаєте як туристка, змінити маршрут чи стиль. Коли навіть GPS знає, що ти туристка, час міняти не маршрут, а образ є п'ять простих прийомів, і ти виглядаєш своєю навіть у тасканні. Але спочатку постав лайк і підпишись. У мене доступно простий перше, щоб не виглядати туристкою з Google мапи, обирай класику: тренч, сорочка, бавовняна футболка, прямі джинси. Друге уникай великих логотипів, причущих написів і футболок із Paris, I love Praga. Вони кричать, я в сувенірній крамниці була першою. Третє. Ставка на нейтральні кольори. Беш, білий, хаті, чорний, сірий. Це і завжди доречно, і легко міксується. Четверте. Додай одну деталь для характеру: шовкова хустинка, гарна сумка або стильні окуляри. П'яте. Зручне, але актуальне взуття. Снікерси, лофери, балетки. Не кросівки для спортзалу. Насправді все просто. Нейтральне, зручне і безкриття. Чущих деталей, і вже на вході в кафе тобі скажуть «Бонджорно» без секундної паузи, на здогадку. Поділись своїм мастхев дорогу. Цікаво, хто що обирає, і збережи цей гайд, стане в пригоді вже на наступну відпустку. І так.